Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, графіки відключення стали ще більш жорсткішими, тому в таких умовах і без монтажа, тому зарані вибачаюсь, якщо щось десь заговорюсь, я буду відразу виправлятись. Та, тим не менш, важлива інформація, як завжди, щоб ви були в курсі. І так, про субсидії. Прощавайте субсидії на весь опалювальний сезон. Чому це так, як тепер це буде відбуватися і чому це відбулося, що змінилося, тому що змінилося дуже багато. Давайте по порядочку. Як ми знаємо, раніше, коли ви оформляли субсидію, навіть деякі люди після Нового року видавали її вам від початку опалювального сезону, тому що аргументувалося це тим, що люди довгий час не могли там якісь документи дозбирати, ще щось, а потреба в субсидії на весь опалювальний сезон нікуди не відпадала. Тобто люди не могли заплатити за комуналку. Зараз же ж багато чого змінилося. Я попереджав так, що будуть тотальні економії, і я думаю, що це одна із них. Просто трішки по-іншому виглядає, але в глобальному це економить бюджет пенсійного фонду. Чому саме пенсійного фонду? Тому що субсидії переклали на пенсійний фонд. Забрали в Міністерство соціального захисту. І тепер оформлення, видача, якась вся інформація про субсидії саме в пенсійному фонді. З 1 жовтня оформлення, з 1 грудня, наприклад, навпаки, з 1 жовтня видача, з 1 грудня й оформлення. І от, як тільки це перейшло від Міністерства соціальної політики до Пенсійного фонду, ось 15 числа, уже навіть раніше, напевно, ну, я зустрів цю тему 15 числа, повідомили, що усім, хто оформив субсидії після 15 грудня, видача субсидії буде з дати оформлення. Не з дати початку опалювального сезону і не будуть видавати заднім числом, а з дати оформлення. Такі, бачите, як така от нова мітла по-новому мете. Субсидії ніхто не відміняє, суми приблизно такі ж, як того року, тому що ціна на комуналку приблизно також, як того року. Ну, хоча ви пишете в коментарях, що багато що саме там вода, доставка води, отаке, що не глобального рівня, там як газ і електроенергія, так що це все українське, а отак місцевого рівня, що все непогано позростало. Ну, це вже, знаєте, така місцева інформація, на жаль, я в кожному регіоні знати не можу.
Ну, тим не менше, субсидії залишились майже на тому самому рівні. По підрахункам ще тоді на початок, як тільки почався сезон опалювальний, ще воно було в Міністерства соціального захисту, то було десь 2,5-2,6 мільйона субсидіантів. Дуже багато відпало з тих територій, які зараз, на жаль, не підконтрольовані. І багато відпало з тих сімей, які виїхали за кордон. Тому і число менше, ніж в минулому році. Ну, як така як глобальна економія, то трішки все-таки є на кому? На нас, на людях так економлять. Не думаю, що на чиновниках, хоча і йшла інформація, ще не встиг її перевірити і розібратися з великим скороченням штабу Кабінетів міністрів, що там дуже багато міністерств об'єднується і дуже велика кількість штабу буде звільнятись для економії коштів. Ну, чи звільнятись, чи просто переводитись, це вже побачимо з часом. Тож, так як заголовок такий в статті був, то думаю, що і з наступного року це вже буде так діяти, що буде видаватися з дня оформлення. Не від початку опалювального сезону, а з дня оформлення. Тому я буду вас зарані попереджати, коли що починає оформлятися, які документи, що змінилося, так, кому переоформлюється автоматично, кому потрібно йти. Цей рік я багато розповідав, багато людей встигли оформити до початку опалювального сезону і тепер отримують її без проблем. Інші ж затягували, навіть в мене є знайомі, які лише от з грудня дозбирали всі справки і пішли оформили. Можливо, вони встигли до 15-го, потрібно зателефонувати, поцікавитись, як їм видали, чи з дня початку опалювального, чи вже з грудня, чи ну, потрібно все взнавати. Тому що бачимо, що те, що відбувається в реалії, набагато відрізняється від того, що пишуть так в новинах, на бумажках. В житті все трішки якось не так відбувається. Тому пишіть ви, яка у вас ситуація, роз'яснюйте іншим, як ви з цим справлялися, як боролися, як оформляли. От така комунікація між вами і мною разом складає дуже хорошу картину, дуже хороший результат, коли люди один одному допомагаємо на народні думки і допомагаємо оформити ті чи інші послуги і отримати їх. Тому радий був вам розповісти. Уважно спостерігайте за інформацією, щоб бути в курсі подій і новин України та українців, і стараюсь доносити до вас це в доступному форматі, як завжди, на народній думки. Зустрінемось.